Чи можна осліпнути під час корекції? Забув, потер око і навіть видно, під яким кутом. Вас ніхто на корекцію не візьме, навіть з вами ніхто про це говорити не буде. Вітаю, дорогі глядачі! Мене звати Манойло Тетяна Володимирівна, я лікарка-офтальмохірургиня мережі медичних центрів «Новий зір». Якщо ви замислюєтесь про лазерну корекцію зору, це відео для вас. Що ж таке лазерна корекція зору? Це безпечна, швидка методика, яку вже використовують більше 30 років для покращення гостроти зору. Лазерна корекція зору дозволяє відкоригувати короткозорість, далекозорість та астигматизм. Використовуємо ми для цього ексимерний лазер. Він випаровує частину рогівки, через яке йде заломлення зображення і фокусування на сітківку. І це випаровування дозволяє чітко перенести фокус на сітківку. За рахунок цього покращується гострота зору без окулярів і без контактних лінз. Лазерна корекція дозволяє відкоригувати короткозорість або міопію до 80 диоптрій, іноді до 12 ми можемо коригувати, якщо всі інші показники ока дозволяють нам це зробити. Так само ми можемо коригувати астигматизм до 6 диоптрій та далекозорість до 3-4 диоптрій. Лазерна корекція зору відбувається достатньо швидко, займає десь 6-7 хвилин на одне око, і вже після операції ви відчуваєте покращення зору. Якщо говорити про ускладнення під час чи після лазерної корекції зору, не варто турбуватися, тому що світова спільнота фіксує менше 1% ускладнень під час чи після лазерної корекції зору. Окрім того, за 30 років відшліфувалися показання, протипоказання, які в тому числі впливають на відсоток ускладнень після операції. Крім того, кількість проведених лазерних корекцій у світі тільки збільшується, тому це говорить про безпеку процедури лазерної корекції зору. Якщо вернутися взагалі до ускладнень, то вони можуть трошки відрізнятися при методиці. Тобто взагалі ускладнення ми можемо розділити на ті, що виникають під час операції і в післяопераційному періоді. Ті, що виникають під час операції, вони пов'язані з формуванням рогівкового лоскуту, тобто з формуванням кришки на рогівці. Якщо ми проводимо стандартну методику lasik чи суперласік з використанням мікрокератома, це механічний шлях формування рогівкового лоскуту. В деяких випадках лоскут може бути сформований не зовсім правильно, але це не призведе до якоїсь катастрофи чи втрати зору. Якщо це відбувається це менше, ніж нашим показникам взагалі достатньо рідко, по даним літератури це менше 0,5% випадків. Якщо лоскут формується неправильно, просто лазерна корекція, сама випаровування рогівкової тканини не проводиться, лоскут вкладається на місце, ми чекаємо, поки рогівка загоїться, це в середньому займає десь 3 місяці, і через 3 місяці ми можемо повторювати лазерну корекцію зору. Як уникнути проблем з лоскутом? Хоч вони не так часто виникають, нам допомагає використання не мікрокератома, а фемтосекундного лазеру. Коли ми використовуємо фемтосекундний лазер, такі Ситуації, коли лоскут формується неправильно, або він там формується не там, де потрібно, або там формуються якісь отвори в лоскуті, те, що дає нам іноді мікрокератом, фемтосекундний лазер нас від цього страхує і практично такого не виникає. В післяопераційному періоді, скажімо так, на наступний день бажано прийти на огляд. Для чого це потрібно? По-перше, ми дивимося, що лоскут лежить правильно, ідеально сформований лоскут, його можна в першу добу трошки зсунути з свого місця, якщо забути, що вам робили лазерну корекцію зору, і, наприклад, і почухати око. Тому зразу після корекції ви почуєте і від хірурга, і від лікаря, який буде вам розказувати, як себе вести, як капати каплі, про те, що око не можна терти, тому що ви можете лоскут свого місця зрушити, або там сформуються якісь складочки, стрії, і це буде впливати, звичайно, і на відчуття, і на гостроту зору. Тому на наступний день огляд обов'язковий. Достатньо рідко, але бувають такі випадки, що хтось забув, потер око, і навіть видно, під яким кутом людина пальцем потерла око, тому що якраз під цим кутом формуються ці зморшки на лоскуті. Але все це поправимо. Післяопераційний період ще може характеризуватися виникненням так званого транзиторного синдрому сухого ока. Тому що сама по собі лазерна корекція зору, формування лоскуту, випаровування частини рогівкової тканини, вони будуть впливати на продукцію слізної плівки, і очі може трошки підсушувати. В середньому це десь протягом першого місяця відбувається, достатньо рідко, до 3-6 місяців може продовжуватись. В післяопераційному періоді обов'язково капати зволожуючі краплі додатково. Хочу сказати, що ми все менше і менше бачимо таких скарг на сухе око. Більшість людей, які звертаються на лазерну корекцію зору, більшість наших пацієнтів це достатньо довго користувалися м'якими контактними лінзами і втомилися від цих лінз, втомилися від того, що їх треба там вдягати, знімати. А ще одна причина – це якраз надмірна сухість очного яблука, яка виникає на фоні користування м'якими контактними лінзами. Тому ці люди звертаються для того, щоб вже зробити корекцію, наносити лінзи і не відчувати цієї сухісті. І якраз ці пацієнти мали б більше всього скаржитись на цю транзиторну сухість після лазерної корекції зору. Але вони навпаки відчувають набагато більший комфорт, тому що не потрібно кожен день на око вдягати контактну лінзу. Сухості такої немає. І та, скажімо так, можлива сухість, яка б мала виникнути після лазерної корекції зору, вона для них залишається, взагалі вони її не відчувають порівняно з тим, яку сухість до того вони відчували. Якщо у вас така проблема існує, ви відчуваєте сухість на фоні носіння контактних лінз, лазерна корекція для вас якраз достатньо хороше рішення.
для того, щоб і зір покращити, і повпливати на відчуття сухості своєї. Якщо говорити про можливі якісь інфекційні ускладнення, ми стараємося це звести до мінімуму. Це практично взагалі не зустрічалося як якісь описані кейси в науковій літературі. Чому? Тому що лазерна корекція проводиться в стерильних умовах. Після операції ви будете капати профілактично антибактеріальні краплі. Важливо це робити чистими руками, закапувати регулярно, не ігнорувати закапування. Важливо капати все по схемі. Якщо ви все це робите, вирогідність інфекції мінімальна. Якщо ж ви брудними руками будете капати чи терти очі, вирогідність інфекційних ускладнень, звичайно, буде. Тому, якщо ви все чітко робите відповідно до наших інструкцій, скажімо так, якісь інфекційні ускладнення – це більше казуїстика, ніж стандартна практика. Для того, щоб нашим пацієнтам було зручно після лазерної корекції зору, ми видаємо всі необхідні каплі, і антибіотики, протизапальний препарат, і штучна сльоза, для того, щоб ви не витрачали зайвого часу, не шукали їх по аптекам. І ми даємо саме те, що потрібно, а не якісь аналоги, які, як правило, можуть запропонувати в аптеках, і це трошки може впливати на те, як будете ви заживати після операції. А якщо говорити про такі післяопераційні особливості, які пов'язані з якістю зору. Це може бути подвоєння зображення, це може бути додаткові свічення, відблиски, галоефекти. Це все оптичні феномени, які можуть бути перші місяці. Це пов'язано ще буде з заживленням рогівки, з невеличкими такими локальними набряками, які дають такі оптичні феномени. Але, як правило, зараз це не зустрічається у пацієнтів за рахунок того, що сама програма випаровування рогівки, да, вона дозволяє дуже якісно коригувати і зменшити вирогідність розвитку таких післяопераційних скарг і ускладнень. Тобто це дуже рідко зараз зустрічається. Якщо також говорити про можливі ускладнення, достатньо рідко зустрічаються, це або перекорекція, або ми кажемо гіперкорекція. Це коли ми запланували отримати, наприклад, близько до нуля, плюс-мінус 0,5 діоптрії, а отримали там плюс 1 чи плюс 2. В цьому випадку ми можемо робити через невеликий час повторну корекцію для того, щоб потрапити точно в ті показники, які нам потрібні, які забезпечують максимальний зір. Але це настільки рідко зустрічається, що я навіть не пам'ятаю випадка, коли нам приходилось через такий невеликий термін це робити.
Або протилежний ефект, коли ми там недокорекцію отримали, да? Тобто там було мінус 8, а після корекції чомусь залишилось мінус 2. Да? Це практично виключено. Такі проблеми, вони більш характерні для більш старих лазерів, коли прогнозованість їх результатів менше. Звісно, завдяки того, що ми достатньо якісно проводимо діагностику, це теж один з важливих факторів для того, щоб вже в ранньому післяопераційному періоді отримати достатньо гарний результат, високу гостроту зору і прогнозований результат, той, який ми прогнозуємо. Найважливіше питання, яке, можливо, запитує одна людина з 10, хто хоче і планує робити лазерну корекцію зору, це про те, що чи можна осліпнути під час корекції. Ні, неможливо. Корекція – це безпечна процедура. Ви спеціально проходите діагностику для того, щоб ми виявили можливі протипокази чи особливості, які нам не дозволять зробити корекцію. Тобто, якщо є якийсь ризик осліпнути під час корекції, вас ніхто на корекцію не візьме, навіть з вами ніхто про це говорити не буде. Зразу скаже, це не ваше, вам це не показано, у вас є свої особливості, давайте рухатись іншим направленням для того, щоб покращити ваш зір і щоб ви отримали те, що ви хочете. Можливість осліпнути під час корекції мені навіть важко уявити і там промоделювати якусь таку ситуацію, що зробили корекцію там, чи під час корекції виникла сліпота. Це практично неможливо, це треба мати якісь серйозні судинні патології, і це все має співпасти для того, щоб виникла якась судинна катастрофа, яка призведе до втрати зору. Ще запитують, чи може сам лазер стати причиною сліпоти під час лазерної корекції, що там лікар не туди його кудись направить і там все випарує. Хочу сказати, що ні. Лазер має декілька систем захисту. По-перше, сама по собі довжина хвилі, яка використовується в ексимерному лазері, вона може випаровувати тільки рогівку. Глибше рогівки не проникає. Є інші лазери, вони використовуються для лікування сітківки, там зовсім друга довжина хвилі. Тому цей лазер, який робить корекцію, він робить тільки корекцію, він впливає тільки на рогівку і глибше не проникає. Інші лазери працюють на своїх структурах ока, і вони, наприклад, спокійно проходять рогівку, там не виникає ніяких проблем, ні теплового нагріву, ніякого, коли лазер, який потрібен для сітківки, проходить через рогівку і потрапляє на сітківку. В цьому питанні лазер є безпечним. Якщо подивитися еволюцію ексимерних лазерів, вже шосте чи сьоме покоління на сьогоднішній день використовується, і вони тільки ніжніше і ніжніше працюють з рогівкою, є температурний контроль, контроль розподілення лазерної енергії на поверхні. Це настільки якісніше порівняно з початком ери лазерної корекції, настільки якісніше все працює, що можна сказати, що рогівка практично мінімально якось травмується під час корекції, не говорячи про інші структури ока. Інші структури ока, вони просто недосяжні для ексимерного лазера. Отже, при якісній діагностиці, дотриманні рекомендацій під час відновлення в післяопераційному періоді, якісному обладнанні, на якому ми проводимо лазерну корекцію зору, при високому рівні кваліфікації лікаря, ускладнення після лазерної корекції практично неможливі. Втім, якщо ви зіштовхнулися з ними, неодмінно зверніться до вашого лікаря. Тисніть вподобайку, якщо відео було вам корисним, а якщо у вас залишились запитання, пишіть під відео або зателефонуйте в Новий Зір прямо зараз. Ми постараємося вам допомогти, покращити і зберегти ваш зір.